Добрий ранок з сухою середою.
Да.
Давайте.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
От я хочу сказати, да, от чувствується, коли середа, да? Пусто, базар пусто. Я не знаю, що це. От що так именно, да, суха середа, да? От людей взагалі мало, але тако ні, на молочку то багато людей привозять молочку. То, що молочку і колбаску привозять кожен день, це 100%. Людей якось тако мало. Давайте вип'ємо за те, щоб було багато людей, за те, щоб ми з вами всі були здорові, веселі, щасливі. А я сьогодні теж, Костя, вибрендилася в шорти. Бачу, Леся ходить в шорти, кажу, вона ходить, я що не можу. Іду, коліна посиніли. Оці, о, знаєш, оце як оці, як мурашки по полю, це, як вони, пупиришки, да, ці пупиришки. Така нога така шершава, думаю, господи боже мій. А Леся каже, подожди, до обіду розвиднеться. Кажу, та коли ж воно розвиднеться? Жарко буде? А як не буде жарко? Я ще більше буду кашляти, буду заболію. Я Костік заболію і що?
Підемо купимо малосольне.
О, підемо купимо лосіни. Нічого, що один раз тут одівалася і передівалася. Я взагалі раніше так їду на сідьмой, купила якесь плаття та йду в ньому, а жіночка стукає по плечу, каже: "Можна я вам зніму бірочку?" Ну а що, хто знає, що воно в мене нове? Давайте вип'ємо, <laughs> щоб ми сьогодні не замерзли, за хороший настрій. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок, наші красотульки, добрий ранок, наші ріднулечки. Значить, дивіться, ми взяли, ну не побагато, взяли по чуть-чуть новіночок. Слухайте, вчора нам привезли на пробу, але воно дійсно вкус, дійсно копчене. Плюс у нас появився именно палтус, дівчатка. Попереджу, палтус, дивіться, є ескалара, є палтус. Ескалара 1000 гривень, палтус 1500. Дівчатка, поки я достаю ескалару, говорю вам, замовлення робимо тільки на Viber. 098 493 07 76. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Я вам хочу це просто сказати, щоб ви знали. Тому що багато пишуть дівчатки в WhatsApp, Telegram, нікуди ми їх не приймаємо. Значить, дивіться, вроде би вони похожі, а вроде би і ні. В першу чергу ми дивимося по верхній частиночці, дівчатка. Палтус 1500, ескалара 1000. Значить, дивіться, і палтус, і ескалара у нас є, дівчатки. Я взяла для проби, я взяла небагато, тому що ви розумієте, палтуса у нас, Костя, у нас практично, у нас ніколи в житті його не було. У нас ніколи в житті його не було.
Не, не было.
Вчора предложили, я ще ругалася, кажу, а може то не палтус, а може то то. Тут ми почали піднімати інтернет. Ну я ж то не розумію, яка риба. Леся каже, в інтернеті, каже, похоже. Ну, похоже. Дивіться, він іде на косточки. Ціна його 1500 за кілограм. До речі, будемо пробувати його перший раз. Ідемо в розрізі, подивимося. Я зараз прямо от той відкрию. Значить, дивіться. Костенька, ну йди, значить, будемо пробувати, бо мені аж самої просто. А ну, Леся, давай. Знімаємо пробу. Дивись. Дівчатка, він даже ріжеться по-другому. Палтус іде вялений. Костік, іди до мене, зайка. А ну, держи, Лесь. Костенька, іди, зайчик, до мене, іди сюди. А ну, мої хорошенькі, щас я. Привіт, Танюшка, а ну пробуй палтус получили. Я ніколи в житті його не брала. А ну, зайчик мій. А ну, Танюшка, що там наш Вітюша?
Передаси йому відеречко рибульки від мене. Скажеш, от Світулечки. Танюшка, а ну пробуй палтус для мене. А ну як він? А ну салфеточку візьми. Костенька, а ну йди до мене, а ну йди сюди. Слухай, мені просто, Тань, я ніколи його не брала, ніколи. А це вчора предложили. І я ж, це йде вялений, він соленоватий для тебе. А ну, Костік, ти, а ну давай. А ну давай, чуть-чуть соленоватий. А ну тобі, Лесь.
Для мене нормальний.
Нормально? А ну, Костік.
Царська риба.
Слухай, я загадаю бажання, бо я ж теж його не їла. Я перший раз їм палтус. Він іде на косточки. А ну, ще.
Да.
А ну. А ну, Костік, скажи.
Да, він соленуватий.
Все.
Немного, но есть. Це на любителя.
На мені ні.
Мені теж нормальний.
Костік, якщо для мене не солений, для тебе солений, це удивительно. Обично, Костік, Танюша, ти їсиш солений чи не солений? Все.
Ну, как тебе объясню? Для меня он соленоват.
Для тебе. І я хочу сказати, для мене він, до того, що він не похожий ні на що, да?
Ну такий жирний, хороший, сочний.
На здоров'я, Танюшка, заходи.
Не приду больше.
Чого? Ну, ти ж, я угощаю. На здоров'я, значить. Бери, бери, Танюшка. Ну, для мене він не солений, я не знаю. Ну, дивіться, звісно, мільйон людей, мільйон мнений. Для кожного, ви знаєте, свій вкус. Но якщо Костік для тебе соленоватий, то я тоді соленоватий трошки, да?
Ну, це на любителя.
Ну, мені взагалі він не солений. Тобі солений?
Мені він середній, мені якраз такий, як він має бути. Він сочний.
Да.
Ну,
Значить, дивіться, я відкриваю, зараз відкрию спеціально і ескалару. І ескалару відкрию, і відкрию палтус. Дивіться, ескалара, вона йде, вот, вона йде прямо жирненька. Воно отличие хто ще є. Зараз я вам покажу. Значить, дивіться. Це в нас йде ескалара, 1000 гривень за кілограм. Це у нас іде палтус. Вони навіть по виду, дивіться, вони навіть видно по виду. Значить, палтус іде на маленькі косточки. Подивіться ці прожилочки, бачите, він отакий йде. Ми отакими кусочками поріжемо його. Значить, ціна палтуса. Значить, мої хорошенькі, значить, дивіться, палтус 1500, ескалара 1000. Отличие є, дивіться, палтус він більш такий жовтенький, жирненький. Ой, ескалара більш, бачите, жовтенька вона. А палтус, значить, ескалара йде вялено копчена, палтус іде именно вялений. Дівчатка, він йде на маленькі-маленькі косточки. Він дуже смачний. Ну, я не знаю, ви знаєте, я хочу вам сказати, що, ну, на любителя, правильно, ну, мільйон людей, мільйон вкусів є. Но я хочу вам отаким кусочком, прямо ми його дивилися, він в розрізі даже. Леся, іди до мене. І дивіться, все в розрізі. Отакий він йде в розрізі. Значить, ескалара йде така, палтус іде такий, бачите, воно прям видно. Ми порізали його от по косточки. Получається маленька-маленька косточка, але подивіться, який він. І він іде вялений. Він, риба не похожа ні на що. Ну він смачний. Я перший раз в житті його з'їла, чесно, я попробувала і загадала бажання. Так що, мої рідненькі, палтус 1500 гривень за кілограм, ескалара 1000. Ми його кусочками такими поріжемо і все передаємо. Замовлення тільки на Viber 098 493, ну, вже Зробили ПАЛТУС 1500, дівчатка. Це в нас новинка, у нас його ніколи в житті не було. Потім взяли нові оці квадратики. Дівчатка, ви знаєте, вони іменно копчені. Тому що ви знаєте, що є вони вялено копчені, є там просто вялені. Це іменно, от іменно, ой, вялені, оці вялені, що ти, Свята, говориш? Це квадрат. У нас буде квадрат. Костік, а ну йди скажи квадрат, по чому, Леся, і ти. Ми вчора пробували, тебе, зайка, не було. Ну він дуже смачненький. Леся, йди до мене, бо я його навіть. Костік, а ну йди сюди. А ну проходь, Лялечка, туди. А ну, зайка, на, і ще його. А давай, на. А ну цей квадратик, а ну скажи по солі. Лесь, юрист, на. Давайте, зараз я вріжу собі. Ну він дуже вкусний. Дивіться, квадратик, 1500 гривень. А ну, Костік, скажи мені по солі. Головне по солі, зайка, ти скажи, який він по солі. Дивіться, от я його ріжу. Малосолі. Дивіться, от я його ріжу. Ну ви розумієте, що він склеєний не буде. А ну.
Ну він важкий. Риба спресована, не клеєна.
Важкий, важкий.
Він важкий.
Ну, так, він дуже. Диви. Оцьому куску хочу сказати, що він дуже вкусний. Дівчатка, цей квадрат дуже вкусний. У ньому і солі вмірено. Ось, тобі от по солі скажи, ПАЛТУС в тебе сюди, а це?
Це малосольний.
До речі, у ньому йде ПАЛТУС. Дивіться. Тунець, мерлін, ПАЛТУС, форелічка. Це йде квадратик. Він іде вялений, ціна його 1500 гривень за кілограм. Дівчатка, він не похожий ні на що. У нас багато новинок. Ви знаєте, зараз пішла осінь і хочеться щось таке новеньке. Потім, ну це в нас теж буде. Це обичний буде вялений тортик, ось подожди, ще не уходь. Він такий широченький, треба сказати, щоб менше ми робили. Леся, от він ріжеться, дівчатка, от він ріжеться, да? Зараз, от. Це йде вялений, в ньому йде ПАЛТУС, тунець і мерлін. Це йде новіночка теж. А ну, зайка, давай. На, Костя, з палтусом, Леся, ну давай пробуй. Дивіться, ПАЛТУС, тунець і мерлін. Ціна його теж 1500 гривень за кілограм, дівчатка. Це у нас іде.
Не малосольний. Помовчили, є ще прийдеться його достати.
А цей?
Да.
Ой, Костік, ну побачимо. Значить, дивіться.
Костік, щоб не досалювати, кусочок цього, кусочок палтуса і гризеш.
Кусочок палтусу, все нормально йде. Значить, дивіться, у нас сьогодні новинка. Ми взяли для проби, тому що ви знаєте, що я завжди беру для проби. Ну, вчора нам привезли, Костік, ти був у складі, рибку якраз робив філе. Дівчатки, він дійсно вкусний, ви знаєте, він іменно мало-мало сольний, це йде вялений. Значить, квадрат. І отака, то буде квадрат, це буде просто новинка. В цій новинки йде тунець, мерлін, ПАЛТУС і форелечка. Ціна його 1500 гривень за кілограм. У квадратику йде тунець, мерлін, ПАЛТУС і форелька. Получається, всі рибки, які ви любите, вони є в одному рулетику. І ріжеться він чітко, нормально. Саме головне, дівчатки мої, що він приходить, от він приходить завакуумірований. Ми його ріжемо такими, дивіться, от навіть долечка, бачиш, навіть якщо дивіться, такое, то отаку поріжемо. Дивіться, от я його ріжу, да? Ми його ріжемо зараз.
Що ти виключив? А чого ти мовчиш? Ти ж не знаєш, що мені робити. Значить, дивіться, дівчатка, ріжеться він, звісно, теж неплохо, але мені треба, щоб його робили меншими кусками, тому що його невдобно різати, правда. Його невдобно різати, тому що він сильно широкий. От я його розрізала. І рибка сама по собі плотненька. Дивіться, оцей кусочок. Дівчатка, що теж сперечається, тож дивіться по рибульки. Вчора дівчинка заказала два кусочка. Кусочки були по 550 грам, там було кіло 100 з чим-то. Два куска. Дівчинка говорить, я у вас брала менше. Дівчатка, кусочки, ну вони різні бувають. Риба є 5, 6, 6, 7, понімаєте, вони різні. Подивіться, цьому кусочку рибки, от ми його різали, вроді би не товстим. 380 грам на 570 гривень, дівчатки. Но я хочу сказати, що це він сильно широкий, його треба робити чуть вужчим, тому що він плохо нарізається. А з другої сторони, гострий ножик, це ж я на вісу його практично різала. Значить, дивіться, вялена новиночка. Тут іде тунець, клін, палтус і форель 1500 гривень за кілограм. Квадратик іде, тунець, мерлін. Получається, сьогодні у нас такі новиночки. Ми взяли не побагато, але воно дуже смачне, правда. От іменно, хто любить вообще, хто любить риби, а в нас практично багато люблять рибульку, ми стараємося брати новиночки завжди, тому що, ну, щоб ви вкусненько поїли. Особливо, дівчатка, дуже чесно для мене, от оце де форелечка і сельодка, це просто, ну, навіть не передати. Це такий вкус 1000 гривень за кілограм. Потім окунь смачний, ви знаєте, що у нас дуже багато новинок, тому що ми любимо, щоб, знаєте, воно вроді одне трошки приїлося, але практично состав риби, воно везде скрізь практично одинакове, понимаете? Но, тем не менее, новинка є новинка. І ще ви не забувайте, що у нас появився палтус, 1500 за кілограм, дивіться отличие. Вот у нас іде ескалара, вот у нас іде палтус. Це йде вялений палтус, це на 1500. Дівчатка, одне хочу сказати вам, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Ми зараз все поріжемо такими долечками, як я вам показала, і завакумуємо. Але я скажу хлопчику, щоб робив би чуть вужче. Мої хороші, значить, новиночки в нас є, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Палтус 1500 кілограм, новинка полтори, в ньому йде тунець, мерлін, палтус, форелька. На кожному, бачите, вес усе є, тому що і все воно, ви знаєте, що для мене дуже важливо, щоб був би вкусний товар, правильний вес. Для мене це дуже важливо, тому що, ви знаєте, от, допустим, сьогодні привезли колбасу, воно небагато. Там 50 грам, там не хватає 50 грам, плюс етикетка, плюс бумага. Ну, оце я не люблю. Просто я більше її брати не буду. Чесно, я люблю, щоб все було чітко. Дівчатки, хлопчики мої, ну ви так теж любите. Потім, ну і цей наш квадратик, в ньому йде палтус, тунець, мерлін і форелечка. Все йде мало-мало сольне. Замовлення я вам сказала. Кусочки, звісно, широкі, будемо робити менше. Дівчатка, не забувайте, що в нас є в продажі такі відеречка, ми їх робимо в день по 30-40 штук. Тут 480 грам, 500 гривень. Ні в якому разі це не обрізки, це філе різане долечками. Ми не один раз вам показуємо, і воно стоїть 500 гривень за баночку. Перчатки купили поки такі, але зараз ми купимо одноразові. Ми беремо по 15 упаковочок, але закінчилися.
Це, ой, це прям велике. Дівчатка, сьогодні отримали ми колбаску новиночку. Ціна її 750 гривень за кілограм. Замовлення, будь ласка, на Viber 098 493. Костік, ти купив, давай перчаточку, давай, давай, зайчик. 493 070. Все, все, я вже ці валінки попросила. Ми купляємо їх удобно очень, так хорошо з ними. Так, мої хорошенькі, значить, новиночки колбаски. Колбаска у нас іде з пармезаном, колбаска у нас іде з фісташкою і колбаска у нас іде з горіхами. Ціна цієї колбаски 750 гривень за кілограм. Значить, одна качалочка, дівчатки, виходить на 187 гривень. Отака качалочка на 210 гривень. Дівчатка, бачите, вроді би вони однакові, а різні. І така на 210. Костік, іди будемо дегустувати колбаску. Ми її, звісно, ви знаєте, що ми робимо завжди асорті, тому що, значить, так, колбаска з горіхами, дівчатки мої. Так, зайка, на, колбаска з горіхами, Лесь, подивися, в неї прямо, дівчатки, на, зайчика, ну пробуй, давай, кажи мені. Дивіться, колбаска з горішками, вона йде, бачите, от тут є горішки. Костік, добре утро, добре, Костенька, а ну кажи. Потім з фісташкою колбаска. Дівчатка, це новинка, опять же, ви кажіть новиночки. Дивіться, прямо як видно, хорошо фісташечка, Лесь, бачите, от. 180. Костік, а ну скажи, колбаска, як Леся, ну цю напробуй.
Вона вкусна, вона похожа на це, як з трюфелем.
А ну, Леся, цю. З трюфелем, да?
Та і такой, похожа на
Ага. Ага. А ну давайте з пармезаном. Так, о, з пармезаном трошки прямо менше ріжеться. Тут іде менше, менше. А ну з пармезаном, Костік, на що похоже на зачем? Так, мої хорошенькі, значить, з пармезаном, з горіхами і з фісташкою. 750 гривень за кілограм, це в нас іде новиночка. Ой, щас, щас, а що ж ви? Треба було, Костік, нема ключ. Ой, щас, щас, щас. Да, саме. Щас, щас, щас. Бо давайте, будь ласка, а ну беріть салфетку, витріть ручку. Слушайте, у нас сьогодні і тут новиночка, і тут новиночка. Колбаска з пармезаном, з фісташками, з горішками 750 гривень за кілограм. Ми зараз отаке асорті зробимо, дивіться, отаке асорті примірно плюс-мінус. А візьміть, будь ласка, щоб я почала на себе. Отаке асорті і вам удачі. Отаке асорті, воно буде стоїти, от ми ставимо три штучки на віси, воно по 700 на 303, 300 гривень виходить, отаке буде асорті. Ми його зробимо, тому що багато хто хоче кусочок, допустим, з фісташкою, з сиром чи з пармезанчиком, а тут три таких асорті і буде новиночка. Да, Костік, отако. А ну скажи, ця на що похожа, зайка, ну, а ця тобі яка вкусна?
Вона вкусна, вона м'якша до горіха, вона це.
Твердіше, да?
Да, вона.
Ну вона це тверденька, це вона йде тверденька, це яка вона, подожди, хоч прочитати. Слухайте, щось я вже не то, що в мене вже і горло болить, я сліпа стаю, може я вже старію, я не знаю. Але
Ну, то перву, що ти давала, вона це таке жорстко.
ну вона плотненька, це плотненька. Ну вона смачненька. Значить так, у нас ця новиночка 750 гривень за кілограм. Так, ми отримали рибулечку. Починаємо з філе. В першу чергу, коли ви хочете Таке мати вкусняшки вкус. З вечора ви засолили, утром змили. І проточною водою ви змили і поставили, щоб вона сама в себе впитувала цей вкус. Значить, дивіться, хто любить більш жирненьку рибулечку, це бере отаку часть, де прямо багато-багато сала. Вона прям тече у вашому рочку, ви розумієте. 800 гривень за кілограм, отака обалденна рибулечка. Отака часть, вона йде більш плотна часть, це серединочка, тому що, дивіться, от жирок. А, ось більш така, бачите, тут прямо жирочок. Ця йде в нас сама серединочка. І хто хоче більш нежирну часть, це отака часть. І то, і то стоїть 800 гривень за кілограм. Дівчатка, подивіться, як вона нарізається шикарно. Рибулечка у нас іде малосолочка. Вона йде без косточки, це немаловажно. Дивіться, от я її нарізаю, да? Це ми щас, подивіться, яка вона, ага, чистесенька. Отака філешечка, дивіться, от, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Лесь, на, я не хочу. Я не хочу. Ви знаєте, я не рибна, але малосолка в нас просто пісня. Вона іменно мало-мало сольна, я взагалі не рибна. Коли Леся нарізає відеречку, я її так люблю. Значить, мої хороші, рибулечка 800 гривень за кілограм. Вона йде мало-мало сольна. Ну, я і риба, дві несовмістимі вещи. Дома вона такої, я її не їм. Аня любить рибу, мама, Вовка, і я. Все, мама так, вона не дуже, особливо ці рулети, ну от мама каже, я їх не люблю. Кусочок рибки вона ж може з'їсти, як і Аня. А я взагалі не їм. Я на роботі отаку Леся нарізає відеречко, я люблю відеречко, бо там більш плотна часть. Значить, мої хорошенькі, ціна на рибулечку 800 гривень за кілограм. Рибка є жирна, де прямо ви хочете, ви такі кажуть, жирна, середня і плотна. Вона стоїть 800 гривень за кілограм. Вона мало-мало соленька. Замовлення на Viber 098 493 776. Саме головне, вона должна у вас постояти. Вона должна сама в себе, дивіться, яка це длинна. Розмірний ряд рибки 5, 6, 6, 7. У нас сьогодні є заказ. Тут мальчик бере 5 рибок, зараз вам її покажу. Ну, давайте з рибки почнемо. У нас така приходить рибка, мальчики беруть 5, 6, 7, як обі надо. Тут і на філе, на це. Значить, дивіться, вчора ми, мої хороші, получили рибулечку. Ви знаєте, що определяємо ми рибку по нашим глазкам. Правильно? Якщо глазки на виду, рибулечка свіжа. Потім ми дивимося з вами на жабра. Жабра, от я веду ручкою, вони не крашені. Але жабра може трошки побіліти, коли в них може попасти льод, щоб ви знали. Але глазки віддають рибу все. Глазки, ви знаєте, якщо жабра ще можна десь покрасити, то глаза ви не вставите, на клей не поставите. Воно видно, що вона свіжесенька. Вчора ми отримали. Ви знаєте, що форелечка, вона має свою таку, знаєте, от я мотиля, бачите, вона має отаку слизь. Вона завжди, таку як сомплі, я завжди казала. Бо дівчатки, хто брали, кажуть, чого вона така? Чим відрізняється форелечка від сьомочки? Форелечки така мордочка маленька і мелка-мелка чешуя. Сьомочка, вона йде длінша мордочка і крупніша чешуя. Рибулечка стоїть 500 гривень за кілограм, розмірний ряд 5-6, ну може бути 6200, 6300. Вчора я націлувала рибулечку, да? Думаю, красотулечка, Ну, запам'ятайте раз навсегда. Як чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Свій товар треба дійсно любити. Я з рибкою говорю, я з усім товаром говорю, тому що воно, по-перше, все свіжесеньке, все воно на виду, все, що ми получаємо, я вам все показую. Значить, дивіться, мої красуні. Тут же до цього заказу хлопчики заказали, я вам покажу, ну, ми віддаємо повністю рибулечку, яку ми розділимо. Значить, філе стоїть 800 гривень за кілограм. Що свіже, що солене, ціна йде одинакова, дівчатка мої. Значить, подивіться, яке обалденно класне філе. Ціна цього філе 800 гривень за кілограм. Рибулечка йде 5-6, 6-7. Подивіться, бачите, воно йде широченьке, без єдиної косточки. Тут немає взагалі косточки. Я вам зараз його тако переріжу, щоб ви просто побачили отако. Дивіться, бачите? От я вам його перерізаю, подивіться на це обалденно класне філе. Воно йде свіжайше, мої хорошенькі, свіжайше. Ціна філе 800 гривень за кілограм. Філе ми зараз положимо в кульочок, зараз ми все замотаємо. І хлопці, у нас іде філе, тому що з двох риб хлопчики заказали філе. До речі, скільки вес цьому філе? Якщо ви хочете примірно цілу філеєчку, 800, так, 800 гривень за кілограм. На 1336 виходить отака ціла філеєчка, дівчатка. Так робимо Леся розворот-поворот. Отака філеєчка, вона виходить. Значить, хлопчики заказали і філеєчку, і рибулечку. Зараз я цю рибулечку поставлю кульок. Плюс з двох рибок зробити стейки. Ми теж зробили стейки. Я вам зараз покажу. Стейки стоять 700 гривень за кілограм. Це все ми зараз положимо в отдельний кульочок. Це я вам просто покажу. Зараз положимо все в отдельний кульочок, перемотаємо льодиком, і люди заберуть. Значить, дивіться, оця рибулечка йде 6-7. Дивіться, чим більше рибка, тим менша косточка. Тут практично косточки нема. Дивіться, який тут кусок іде м'яса. Дівчатка, оцей кусочок кілограм 700 гривень. Це йде форелечка. Дивіться, це йде часть ближче до хвоста, це не до голови. Коли ви берете до голови, це отак, що я вам покажу. Дивіться, до голови, це хвостова часть. Так, ми, що ти не в ефірі вже? Що ти не кажеш? Я ж махаєш, я думаю, що ти махаєш, так що ти робиш? Дивіться, отака часть, хто любить більш жирна, це йде від голови часть. Бачите, вона прямо жирна-жирна. Оце йде частинка від головки. Головка відрізається і подивіться, це йде від голови. Це хто любить прямо таке жирне, як от філе, жирне, жирне, жирне. Хто любить саму серединочку, це отака плотна частиночка йде. Тут іде, бачите, от дивіться, якщо тут іде ось жирочок, от жирочок, то тут от жирок, от бачите, отакий жирочок, воно йде, це у філе воно йде, то тут воно йде більш плотніше. Ціна 700 гривень за кілограм. Отака частиночка, це йде більш плотна. Ви знаєте, жирна, не жирна і плотна. Отака частиночка, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Вона йде взагалі не жирна. Плюс, дівчатка, чим більше рибулька, тим менша косточка. Значить, дивіться, філе 800 гривень за кілограм. Отакі дуже смачні стейки, 700 гривень. І ціла рибулечка, вона стоїть 500 гривень за кілограм. Рибулька поки є, бо вчора ми взяли багато. Ми робимо на філе. Ви бачите, ось все філе перед вами і один ландес вже намотаний. Що воно, ви знаєте, завжди свіжесеньке. Так що, мої ріднулечки, значить, на сьогоднішній день ми замовлення приймаємо з 8 утра до часу дня. 098 493 0776. Ціла рибулечка стоїть 500 гривень за кілограм, розмірний ряд 5, 6, 6, 7.
Філешечка 800 гривень і отакі обалденні стейки, вони стоять 700 гривень за кілограм. Я вже вам казала, що рибулечку ми получаємо раз в неділю. Ми її не получаємо кожен день. Ми беремо там 25-28 ящичків і ми все переробляємо на філе. Це філе йде малосольне. Що малосольне філе, що свіже, воно стоїть 800 гривень за кілограм. Плюс ми сьогодні отримали, ви бачите, новиночку ПАЛТУС. ПАЛТУС 1500 гривень за кілограм. Ну і вялені тортики, вони стоять 1500 гривень за кілограм. Потім, опять же, наша новиночка колбаска йде пармезан, горіхи, фісташка 750 за кілограм. Мої хороші, маслинки, ви знаєте, що вони у нас 300 гривень полкіло, іде крупна-крупна маслина, маленька-маленька косточка. Так що, мої рідні, замовлення ми приймаємо, ограничень в заказах нема.